З нагоди Дня довкілля в Доброславській громаді відбулась масштабна весняна толока, яка об'єднала всіх небайдужих мешканців у спільній меті зробити свій рідний край чистішим та красивішим. Розпочалася акція з висадження квітів на алеї Дружби в Доброславі. Пізніше усі бажаючі долучилися до прибирання та впорядкування території на локації «Екологічна стежка Доброслава». Було очищено територію від сміттєвих відходів, полаковано альтанки, скошено траву, оновлено і відремонтовано стенди. До акції долучилися працівники Доброславської селищної ради, представники різноманітних установ та організацій громади та небайдужі мешканці. У старостинських округах також активно проводилась робота з благоустрою, санітарної очистки та озеленення територій біля садиб, підприємств, установ та організацій. У Доброславській територіальній громаді Одеської області відбувся другий тренінг в рамках школи молодіжних рад для молоді громади на тему «Методи залучення громадян до прийняття рішень. Практики демократії участі», який провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується громадською організацією «Центр політичних студій» за підтримки проєкту ЮСЕЙД «Говерла». Марія Орлова розповіла про значення та важливість демократії участі для розвитку сучасного суспільства, ознайомила учасників з методами та інструментами залучення громадян до прийняття рішень. Активно працювали в командах, спільно визначали та встановлювали права й обов'язки учасників школи, роздумували над поняттям «демократія». А ще, прогулявшись парками Доброслава, на власні очі побачили результати активної співпраці влади і громади. Нагадаємо, що в рамках проєкту «Активна молодь. Сильна громада» буде створено молодіжну раду, до якої зможе долучитися небайдужа молодь. третього травня дві тисячі двадцять четвертого року у Доброславі пройшов територіальний етап гри «Сокіл Джура», в якій взяли участь шість команд закладів загальної середньої освіти Доброславської громади. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» проводиться з дві тисячі дев'ятого року з метою виховання патріотів, захисників державної незалежності та територіальної цілісності України, як високоморальних особистостей, які плекають українські цінності, володіють відповідними знаннями, вміннями та навичками, здатні реалізувати свій потенціал в умовах сучасного суспільства.
Джури показали високий рівень навичок зі строєвої та вогневої підготовки, вміння долати перешкоди, надавати першу домедичну допомогу, а також продемонстрували гідні знання з історії України. На підставі рішення суддівської колегії місця розподілилися таким чином. Перше місце – Рій імені Ігоря Бедзая, Трояндівський заклад загальної середньої освіти. Друге місце – Рій «Звіробій», Доброславський ліцей. Третє місце – Рій «Честь і воля», Шомполівська гімназія. За результатами територіального етапу команда-переможниця представлятиме Доброславську громаду на районному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який також відбудеться в селищі Доброслав.